На цьому тижні мешканці селища Жихор, що в Основ'янському районі Харкова, ініціювали збір підписів під колективним листом до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів із зауваженням щодо діяльності товариства «Кар'єр Основа», яке видобуває пісок для заводу харківських будматеріалів і планує вирубати одинадцять гектарів соснового лісу під піщаний кар'єр. Серед негативних наслідків розростання кар'єру – близькість житлових будинків, зникнення питної води в колодязях, а головне, вважають екоактивісти, громаду вводять оману, підміняючи поняття «ділянка», тоді як насправді йдеться про землі лісового фонду, на яких росте здоровий сосновий ліс, останній великий масив у Харкові, що виконує важливу екологічну та рекреаційну функцію. Однак факт вирубки таких територій публічно не оголошується. У разі продовження планів товариства «Кар'єр Основа» ми готові фізично захищати наш ліс від незаконної вирубки та руйнування природного середовища, попереджають харків'яни.
Люди просто турбуються, вони нічого не можуть більш зробити, як свій голос направити до тих установ, які вони вважають повинні втрутитись в це питання. Тому вони будуть бити усі в колокола.
Четвертий місяць триває рух містян проти вирубку лісу у селищі Жихор. Громада Груп розповідала, як мешканці з травня організовують екоакції, намагаючись привернути увагу суспільства до дій кар'єру, який в обхід громади став освоювати ліс як промислову зону.
По-перше, в документах оцінка впливу на довкілля, яка отримала положительний висновок Міністерства охорони навколишнього природного середовища, зовсім не сказано, не упоминається щодо ліс, щодо лі, який ще, що ця ділянка вкрита лісом. Це не тільки ділянка вкрита лісом, а це ділянка належить до Державного лісового фонду, який повинна використовувати за, за призначенням. Лісу немає, да. Там є сказано, що немає рілля, тому що рілля – це окреме питання, але там немає лісу. А фактично ці наміри – це знищення лісу. І це питання необхідно було як мінімум винести на громадських слуханнях. Навіть якщо би це питання не піднімалось би в плані видобутку піску, лісівники повинні були би це питання підняти, коли вони заключили договор сервітуту. Тому що сам договор сервітуту, він підрозуміває нищення одинадцяти гектарів лісу.
Публічний розголос проблеми, листи активістів до правоохоронних та владних інстанцій дали свої результати. Наприкінці літа за дорученням віце-прем'єра відбулася нарада з цього питання. У ній взяли участь активісти громади, представники заводу, місцевої влади, обласної військової адміністрації та парламенту. На ній мешканці Жихоря категорично заявили, ліс під вирубку не віддадуть, на жодні компенсатори не погодяться. Завод має шукати пісок в іншому місці.
Якісь юридичні моменти, які пов'язані з тим, що здійснення господарської діяльності, яке йде паралельно з вирубкою лісу, може здійснюватись без думки місцевого представників місцевого самоврядування, це неправильно, це в корні неправильно. І навіть якщо законодавство на сьогоднішній день створило умови, по яким фактично виключена, виключена присутність і думка місцевого населення, яке проживає на тій території, це просто, мабуть, величезна помилка, яку законодавцю прийдеться виправити.
Можливо, компроміси потрібно шукати, можливо, в іншій там десь території, так, можливо, за рахунок зменшення території, можливо, пошук місць, які не такі є вразливим для жителів міста.
Пошук компромісів розпочався, а вже тринадцятого вересня на сайті Харківської міськради з'явилося оголошення про те, що кар'єр «Основа» має намір проводити плановану діяльність та оцінку її впливу на довкілля. На переконання еколога Валерія Ловчиновського, нове оголошення про наміри свідчить, що кар'єр «Основа» продовжує ігнорувати позицію громади, планує вирубку лісу, посилаючись на певні дозволи, а з іншого боку є і позитив.
Це говорить про те, що вони не впевнені, що в них на даному, на даний час певна законність у документах, які вони є на руках, і вони не впевнені в тому договорі, який вони заключили з Жовтневим лісовим господарством, і вони хочуть по-новому пройти всю процедуру.
Але, запевняє еколог, Міндовкілля, яке має надавати висновки новій оцінці впливу на довкілля, після публічного розголосу проблеми тепер не може не знати, що на ділянці росте ліс і громада категорично проти його знищення.
Кар'єр наполягає на тому, що в тому районі більш нема місця, де добувати пісок, і хоче добувати пісок от іменно на цьому місці. І він це хоче довести державною процедурою щодо оцінки впливу на довкілля громадських слухань. Я в дискусіях, вивченні питання ніде не бачив, що даний ліс, він для даного підприємства є, так сказати, питанням закривати свої потужності або не закривати. Це тільки питання ціну піску, який вони хочуть, безумовно, добувати тут, тому що тут плече доставки не менше. Але я, я думаю, що не може такого бути, що цілий пояс у нас йде піщаних кар'єрів, і іменно тут пісок якийсь має особливі там властивості. Я думаю, що просто це питання або не вивчалось, або ця інформація скрита, або кар'єр в прямому смислі слова дезінформує громаду. Громада не має альтернативи цьому лісу, і він для неї безцінен. Там багато приводиться причин, але цей ліс громада не віддасть, не продасть, не, не заложить і ні, ні, нікому не хоче во власність передавати. Я вам хочу сказати, я дуже впевнений, що законна процедура, якщо вона буде законна, вона доведе цьому підприємству, що вони не зможуть там добувати пісок тільки тому, що там є ліс. Це все, його нищити неможливо. І я вважаю, що орган, який буде проводити громадські слухання Міндовкілля, вони не зможуть винести положительний висновок, просто не зможуть.
Однак розробка чергової оцінки впливу на довкілля займе не менше року, і громадські слухання швидше всього слід очікувати не раніше осені дві тисячі двадцять п'ятого року.
Праця над цим документом, вона може, ну, як мінімум, рік захватує, тому що необхідно вивчити, наприклад, наявність або відсутність краснокнижних рослин, тварин, А це вегетативний період повинен захватувати весна і літо. Коли він буде готовий, він должен появитись на сайті Міндовкілля, і там далі є певний час для підготовки громадських слухань. І там далі час обмежений.
Аби уберегти ліс в подальшому від інших бажаючих добувати пісок, екоактивісти уже зараз розпочали роботу з надання цій території природоохоронного статусу.
Громада зараз заказує екологічне вивчення біорізноманіття, і по результатам цього вивчення буде, я, я розумію, якісь пропозиції або створити об'єкт природно-заповідного фонду новий, там, наприклад, якийсь заказник, або дану територію, фактично на, на цю територію розширити територію створюваного регіонального ландшафтного парка «Смарагдове джерело». Таким чином, якщо буде правильно все зроблено, це буде і відпочинок, і біорізноманіття буде охоронятись на державному рівні.
Також питання законності вирубки Жихорського лісу активісти планують перенести у судову площину.
На даний час готується позов громадської організації «Екоправо Львів». Це фахова організація, яка спеціалізується на, скажімо так, на відстоюванні прав громад в плані прав на безпечне довкілля. І вони зараз вивчають питання, і вони бачать багато, багато не, скажімо так, незаконного. Ну, по-перше, оцінка впливу на довкілля попередня, вона вже втратила свій, вона вже не дійсна, тому що вона прийнята п'ять років тому. Але кар'єр заключив, кар'єр основа заключив договор з лісівниками. Встиг.
На переконання Валерія Ловчиновського, у громади є шанси виграти свою битву за ліс, і в цьому є також заслуга медійників.
Для Жихора це, скажімо так, життєве важливо. Але це питання стосується всіх харків'ян. І благодаря медійній підтримці, і благодаря от Громада Груп, я хочу сказати, що люди, вони знають, що є такі питання, вони якесь своє ставлення до цього обозначають. І, безумовно, якщо чим більше людей буде це питання, скажімо так, вовлечено, тим більш воно збалансовано буде рішення по цьому питанню. Я вважаю, що перспективи громади це тільки перемога, тому що на даний час орган, який буде проводити оцінку впливу на довкілля і приймати висновок положительний або негативний, це Міністерство довкілля. Воно вже на даний час знає, що коло цього лісу є певна така ситуація, скажімо так, вона дискредитує державу.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.